На стадіоні локомотив панував святковий настрій ще до початку заходу. Активно простежувалося бажання пограти у футбол. На урочисте відкриття фестивалю завітали представники міської та обласної федерації футболу. Там вже проводиться п'ятий раз в Запорожі. тут, на цьому стадіоні. Проводять його при участі обласної федерації футболу. При підтримці федерації футболу України і на грант германського правительства Проводиться здесь на у нас в регіоні. Після урочистого відкриття розпочався і сам фестиваль. Спершу відбулася загальна розминка. Далі 12 команд дітей виконували різні вправи з м'ячем. Цель этого фестиваля, чтобы сплотить детей найти им, как говорится, в жизни. В соціальному биту примінення тут в основному предусмотрено для того, щоб діти були не футболісти, а ті, які от не займаються в секціях футболу, щоб їх привлічати, лічать вулиці. На дві години стадіон локомотив перетворився в арену міні-олімпійських ігор: розважальні конкурси, пізнавальні ігри та змагання за принципом футбол для всіх. Діти відточували майстерність у володіння м'ячем, виконували вправи на координацію. Тут є різні станції на різних станциях каждая станция называется по-разному открытые уроки футбола yeah. Да. на разных станциях мы э, делаем по-разному что-нибудь yeah. Э, да разные упражнения или ведение мяча ногой или это головой. будет головой подбиваем руками или или руками Голы забиваем. Э, Санкции мы должны передвигаться по-разному. Или на одной ноге передвигаться, или это колесо, или перекидной. Социальный проект Федерації футболу України спрямований на допомогу. В першу чергу, дітям воїнів ФАТО, дітям переселенцям з малозабезпеченных родин. В течение этих п'яти фестивалей уже охвачено более 1000 человек. Каждый фестиваль предусмотрен человека участников, 12 волонтерів, инструкторы из учителей фильм. Культури города і області задійствовали також діти інтернатів. Наступного тижня такий захід проведуть ще у двох містах нашої області: Бердянську та Мелітополі. Валерій Калетан, Руслан Левицький, Олег Мовчанюк, Тв. 5